Привіт-привіт, мої шановні глядачі! Пам'ятаєте, я нещодавно вам розповідала про те, що вітаміни живуть в овочах, фруктах та в ягодах. Малята, для того, щоб бути бадьорим, здоровим, міцним і мати гарний настрій, слід вживати не лише фіточаї, а й корисні вітамінні коктейлі. А щоб регулярно їх вживати та про них не забувати, пропоную виготовити невеличку нагадайку. Хочете дізнатися, як вона виглядає? Тоді уважно дивіться, я її вам зараз покажу на екрані.
Ось така склянка з фруктовим коктейлем обов'язково нагадає про користь вітамінів. Давайте її розглянемо. Якого кольору стаканчик? А лимонки? А ягідки? А соломинка? Якої форми ягідки? Що іще у склянці такої ж форми? Молодчинки! Ознайомтесь, будь ласка, з необхідними матеріалами. Для початку розімнемо ручки. В мене ножиці в руці. Вирізаю прапорці. Потім викрою штанці. Адже ріжуть так кравці. Молодці! Для початку виріжемо склянку. Беремо картон синього кольору та складаємо його вдвоє. Стараємося скласти так, щоб кутик торкався до кутика. Далі розгладжуємо долонею і отримаємо такий результат. Беремо ножнички, дивимося на нижню сторону прямокутника. Знаходимо серединку. Від цієї серединки будемо зрізати кутик. Зрізаємо одразу два кути, заокруглюючи плавно ножниці. Розкладаємо деталь та вирівнюємо лінію згину. Далі вирізаємо лимон. Для цього нам знадобиться квадрат жовтого кольору. Спочатку зрізаємо по черзі усі кути. Я переконана, що ви це уже умієте. Не забувайте лише про безпеку та правильне поводження з ножницями, а також про порядок на робочому місці. Зрізаємо останній кутик, і у нас утворюється круг.
Потім утворений круг розрізаємо навпіл. Це будуть дві дольки лимону. Наступним беремо невеличкий червоний прямокутник. Складаємо його вдвоє, так щоб кутики торкалися до кутиків. Розкладаємо та розрізаємо навпіл. Тепер у нас утворилося два невеличких круга. Знову зрізаємо усі кути, заокруглюючи їх і утворюючи круг. Перша ягідка вишенька готова. Так само вирізаємо іще одну вишеньку. Діти, вирізаючи дрібні деталі, будьте акуратними та слідкуйте за тим, щоб не поранитись. Викладаємо ягідки на склянку. Не забуваємо про чисте робоче місце. Наостанок вирізаємо коктейльну соломинку. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого картону. Вздовж краю аркуша по прямій лінії зрізаємо вузеньку смужечку. Ця смужка і буде соломинкою. Усі деталі відставляємо, будемо проклеювати їх на стакан. Беремо першу дольку лимону і добре змащуємо її клеєм. Далі кріпимо її на картон. Деталей у нас небагато, а склянка велика, тож розміщуємо лимонки так, як вам подобається.
Наступними клеїмо ягідки. Ну і куди ж без соломинки? Прикладаємо її до склянки, аби вибрати їй потрібне місце. Далі цю смужку гарно промазуємо клеєм з білої сторони. Повністю смужку змащувати не потрібно, лише до середини, так як наша соломинка буде виглядати з краю стаканчика. Чудово, майже готово. Тепер можна промальовувати деталі. Змочуємо пензлик у водичку та вмочуємо у білу фарбу. За допомогою пензлика промальовуємо на дольках лимону невеличкі смужки. Так вони краще будуть схожі на справжній лимон. Не забуваємо про ще одну дольку. На ній також проводимо невеличкі білі смужки. Не залишаємо без уваги ягідки, тож вмочуємо пензлик у білу фарбу та додаємо кілька деталей до них. Далі пензлик нам не знадобиться, тож добре його вимиваємо у водичці та промочуємо на серветку, аби він швидше просох. До рук беремо маленьку коктейльну трубочку і вмочуємо її у фарбу. Таким чином промальовуємо маленькі бульбашки. Не хвилюйтеся, якщо у вас першого разу щось не вийшло. Можна повторити і приховати свої маленькі недоліки. Таким чином, невдалий спосіб ви перетворите на справжню родзинку. Коли крапочок буде вдосталь, можна теж помити коктейльну трубочку і відставити в сторону.
Нашому коктейлю не вистачає великих бульбашок. Для цього ми візьмемо ковпачок від фломастера. Занурюємо його у фарбу та промальовуємо великі бульки. Бульбашок може бути стільки, скільки ваша душа бажає. До такої творчості ви можете залучити усіх своїх рідних та друзів. Коктейль уже готовий. Залишилося помити або ж витерти ковпачок від фломастера. Поставтесь до цього відповідально, адже фломастер без ковпачка висохне і перестане малювати.
Мої маленькі розумашки, тепер давайте ми разом пригадаємо, що сьогодні виготовляли своїми ручками. Ми виготовляли невеличку нагадайку. А навіщо ми її створили? Правильно, щоб вона нам нагадувала про користь вітамінних коктейлів. А ще для того, щоб, дивлячись на неї, ми регулярно вживали фруктові коктейлі. Малята, а які ягоди ми сьогодні додали у склянку з коктейлем? Правильно, вишні. А дольки якого фрукта додали також у склянку? Лимон.
З якої геометричної фігури ми вирізали дольки лимону? Правильно, з круга. А як з квадрата ми зробили круг? Молодці, обрізали кути. Що утворилось, коли ми розрізали прямокутник навпіл? Два квадрати. А що ми з них вирізали далі? Два круга. Як ми вирізали коктейльну соломинку? Зрізали смужку вздовж сторони аркуша. А чим ми з вами малювали бульбашки? Молодці, соломинкою та ковпачком від фломастера. А тепер пригадаємо кілька головних правил. Щоб не трапилось біди, ножниці тримай правильно завжди. І в баночці з фарбою, і в склянці води останню капельку залишай завжди. Залишки фарби, клею, води витри серветочки завжди.
Як завжди, чекатиму ваші листи з фото та відео ваших робіт. І з величезним задоволенням усі їх перегляну. Шановні дорослі, інколи дітям складно пояснити, чим корисні фрукти та ягоди. Але цілком можливо сформувати правильні гастрономічні вподобання та харчові звички. Станьте на кілька хвилин маленькою дитиною. Проявіть уяву, і ваша дитина полюбить їсти ягоди та фрукти. Сьогодні бажаю вам гарного та мирного вдалого дня. До нових зустрічей! Бувайте!